Далі одразу долучаємо до нашого ефіру Кушнір Ірину, це кофаундерка та СЕО двох українських food-бізнесів Box Catering та Frozen-Dozen, які функціонують і у Києві та в Одесі. А також вона бізнес-консультант та командний коуч, а ще людина, яка спілкується багато саме з бізнесменами і точно може нам розказати, що ж не так, на думку бізнесу, з цією стратегією, національною стратегією доходів. Вітаю вас.
Доброго вечора, Андрію.
Ну, пані Ірино, давайте з самого початку.
Е, да.
От е, ця стратегія, вона з'явилася поки що як така собі пропозиція уряду. Її зараз дуже активно почали обговорювати. Це ще не закон, це ще не є такий собі план до дій. Ще податкова не почала ним керуватися, розраховуючи мобілізацію доходів, наприклад, на двадцять четвертий чи двадцять п'ятий рік. Але це велика ймовірність, що так воно може статися. От про це поговоримо. Що ви думаєте?
Окей, дивіться, ну, власне, як на мене, в цьому, в цьому і є якесь, ну, трошки диво дивно, дивне для мене, тому що якби ми говорили про, ну, якусь там більшу фіксалі-, фіскалізацію, да, прям, ну, от в даний момент, там, в моменті двадцять четвертого року, коли дійсно ми маємо і, ну, великий геп, там, різницю в, в тому, що нам потрібно фінансувати, і в тому, що ми маємо, то, що там зараз збирає податкова, це все зрозуміло. Як сказала навіть сьогодні, процитую вам свого бухгалтера, вона каже, якби просто сказали чесно, що, е, бізнесу, що люди, е, треба гроші, давайте поднатужимося, отут от якби збільшимося, і оцей військовий рік, е, будемо платити там ще трошки більше, ніж платимо зараз, всім важко, звісно, це все зрозуміло, хоча на бізнесі і так багато навантаження. Але, е, коли йдеться якраз про перспективу, да, про економічне відновлення, то фіскалізація більша, ну, вона якось дивно виглядає. Ну, тобто ми говоримо не про лібералізацію, яка могла би зараз вплинути, ну, не зараз, а якби згодом, да, навпаки, більше створити базу оподаткування, щоб більше бізнес, е, розвивався.
Угу.
А ми вже на перспективу говоримо зразу про подальшу фіскалізацію. А ми зараз Пе Де Ве візьмемо на всі ФОПи, значить, розповсюдимо, а ми там спрощенку там заберемо там, або якось її зробимо більш невигідною. А ми добавимо кожному підприємцю таке адміністрування податків, щоб йому мало не показалось, що йому треба було три бухгалтера, ну або як мінімум один бухгалтер точно в штаті. От в цьому сенсі в мене, мабуть, найбільше питання до цієї стратегії, якщо це дійсно
Знаєте, взагалі, якщо подивитися, це я буду зараз критикувати, скажімо так, уряд і документи, які з нього виходять, але я буду критикувати не тому, що мені не подобається уряд. Ні, є певні факти. Факт номер один. Давайте згадаємо, як цей уряд намагався подати стратегію, економічну стратегію у парламент або стратегію своєї діяльності, як парламент навіть та ж сама фракція партії влади не підтримувала, не голосувала кілька разів. Врешті цей уряд працює без своєї стратегії. Потім ми побачили, давайте подивимося на цей закон про мобілізацію, який теж викликав максимальне обурення людей, і у тому числі і представників партії влади. Зараз цей закон, законопроект знову повернули до уряду. І зараз уряд, ну не зараз, а от днями якраз таким пакетом сталося, вийшли з цією стратегією доходів. І тут теж виникає питання, чи у вас, вибачте за пряме питання, чи у вас не виникає питання, не виникає питання, така собі, знаєте, не багато слів питання, але тим не менш, чи не виникає питання, що щось не так з професійними кадрами в цьому уряді? Я зараз не кажу про прем'єр-міністра, зрозумійте мене правильно. Не він готує такі документи.
Ну, мені взагалі е, якось, знаєте, е, такий, е, е, як би це сказати, криза ідей.
Угу.
От мені дуже яскраво це е, дивишся е, навіть на початку повномасштабного вторгнення, коли, ну, да, звісно, і консолідація була більша всього суспільства, але мені здається, що якось з ідеями тоді все було краще, е, бистріше, креативніше, те, що, ну, от прямо зразу впливало і давало якісь ефекти. А от десь останні, ну, мабуть, уже цей двадцять третій рік, я би сказала, от прямо я відчуваю якусь стагнацію на рівні ідей. Я можу це паралелізувати, як буває в бізнесі, що от, е, все спочатку там е, є люди, є ідеї, якось воно йде, котиться, і в якийсь момент буває такий застій, люди нові не приходять, а стара команда вже от, ну, не може нічого спродукувати цікавого. І, типа, всі хороші, але, <laughs> але нічого хорошого не виходить. От в мене таке чітке враження зараз, що щось подібне є з урядом. Там нема зараз власних ідей, які би знаходили хороше втілення.
Угу.
От прям якби, щоб вони торкались і котились, і, і щоб воно якби по наростаючій давало клас.
Давайте згадаємо, як ще навіть у дев'ятнадцятому році багато креативних людей пішли працювати в нові органи державної влади, в міністерства, відомства, в різні структури, а потім почалася такі собі відтіки. От хто ж зараз залишився працювати? Ну і ще давайте все ж таки будемо чесні, що війна багато чого змінила в структурі м- працівників теж, безумовно. Хтось пішов воювати, хтось іншим зайнявся. Тим не менш, Зараз бракує людей в них. Їм треба десь добирати?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не маю часу для того, щоб там відстежувати, хто там в уряді працює, хто не працює.
Угу.
Тут, дай Бог, щоб стежити в свої кадри, які дійсно в кожному бізнесі. І в нас так, у нас у кількох шеф-кухарів вже мобілізували, і хлопці вже зараз годують смаколиками не Київ, а зовсім інші, інших людей, да, наш, наших вояків і наших героїв. Тому, звісно, я більше думаю про це, як, як тут, тут і зараз, да, роботу, да, як вижити бізнес.
Угу. Зрозуміло. Окей. Окей, дивіться, якщо я вже покритикував уряд, тепер я хочу трошки стати на його захист. Чому саме? Багато є думок, закликів, та й, в принципі, всі з цим стикаються. І я чув навіть від президента, він про це казав, ну, що це ненормально, коли ти йдеш в ресторан і тобі дають два рахунки. І ці два рахунки якраз дозволяють, так би мовити, оптимізувати свої доходи, але з іншого боку уникнути оподаткування. Ось цим треба щось робити. І, і ті, хто розробляли цю стратегію, одна із ідей була в тому, щоб врешті-решт прибрати ці подвійні рахунки. Як ви думаєте, приберуться чи до інших наслідків це може призвести?
Я думаю, що е, якщо, <laughs> ну, допустим, приберуться рахунки, але буде щось інше. Е, справа в тому, що будь-яка фіскалізація, особливо в Україні, більша. Ну, в нас дуже великий досвід того, як бізнесу знаходитись в тіні.
Угу.
І чим більше буде фіскалізовуватися, тим більше буде знаходитися якісь інші варіанти. А ті, хто міг би відкрити бізнес, тому що він, наприклад, не хоче оцих тіньових е, історій, да, він просто його не буде відкривати і не буде е, в цю гру грати. Ну, мені дуже чітко, це, знаєте, так як е, теж сьогодні я думала про це, як в бізнесі, коли ти виходиш з новою ідеєю, коли ти започатковуєш бізнес, ти ще поки що не сильно думаєш про прибутки і про оптимізацію. Ти просто е, залучаєш клієнтів будь-якими способами, просто щоб до тебе прийшло багато людей, а потім уже, коли твій продукт пішов в люди, ти вже думаєш, а як тут оптимізуватися, а як звідси більшу маржу віджати, а як цей прибуток заробити. І тоді це має сенс. Так і з бюджетом. Зараз треба думати, як його наповнити, як зробити так, щоб усюди е, більше бізнесу працювало, який дасть більше, відповідно, податків.
Угу.
А потім уже, коли його вже так багато, то вже починаємо фіскалізувати, більше адмініструвати і таке інше.
Ну, можливо,
Слухайте, давайте все ж таки, пані Ірино, давайте все ж таки наостанок. От якби ви працювали би міністром фінансів, от давайте уявимо собі ситуацію, і вам би сказали, треба прибрати от у цих всіх ресторанів, щоб не було двох рахунків, треба ввести якийсь закон або якісь там положення, щоб їх не було. Що треба зробити, щоб ресторани давали один рахунок, щоб не розділяли кухню окремо, а бар окремо?
я думаю, треба просто в, вникнути якби, в їхній, в їх бізнес, зрозуміти, яка е, історія, яке податкове навантаження буде окей, для того, щоб вони від цього, їм теж це не дуже цікаво, я вам свого досвіду кажу. Якщо є можливість у бізнеса висвітлитися, висвітлитися за е, нормальні кошти, за нормальну якби, ціну податкову, податкове навантаження, він з задоволенням завжди це зробить.
Угу.
Навіщо йому думати про те, щоб ходити там під якимись, ну, і не дружити з власною совістю?
Зрозуміло. Ну що ж,
І я така не одна, я ж в асоціації состою і якби знаю дуже багато підприємців.
зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Кушнір Ірина, кофаундерка та СЕО двох українських food-бізнесів, зараз була з нами на прямому зв'язку.